З огляду на зміст попереднього матеріалу треба додати, що за дивним збігом минулого тижня у Білій Церкві працювала попередня комісія Держгірнагляду, яка за скаргою мешканців вулиць Радгоспна та Таращанська провела попередній огляд об'єктів, які, на думку жителів Заріччя, руйнуються через роботу білоцерківського кар'єру, який, до речі, планують розширити за рахунок землі, де розташоване учбове господарство БНАУ. Про скарги та висновки комісії дивіться далі.
Перший раз приємно, Олександр Іванович, цілий міністр гірничої охорони є. Хоч я з цим не здивований в цілому, Олександр Іванович. Чому? Тому що з 2008 року я тут пережив навалу перевірок.
Багато, да.
Да, дійствуючої влади і громадська організація від колишньої дійствуючої влади провокує. Питання не нові.
Угу.
І це колектив «Кар'єр» працює з 1937 року. Тобто промисловий видобуток ведеться на всіх законних обґрунтованих проблемах. Якщо будуть детальні технічні запитання, ну, ми будемо відповідати, все вони є. Чому? Тому що ще раз підкреслю, перевірок багато, захищати конституційне право і колективу, і себе ми обов'язково будемо на всіх інстанціях.
Для цього і приїхали, да. По документам я сразу кажу, у нас питань нема. Все оформлено якби в законному порядку. Тобто ми перевіряли це, зараз він доложить вам. А які питання у громади є, де там що? Ну послухаємо. Вони ж мають право задати питання, а ми з тобою відповісти. Да?
Звернення до громадської організації з приводу того, що дороги експлуатуються також з фурами. Вони повинні якось відбудовуватися. Да, скидають, мер відповідає. Ну добре, мер, давайте розберемося. Якщо мер, скажемо людям, що ви не винні в цьому, винен мер, хай він робить.
Є дороги, для чого питання?
Нема питань, є питання одне. Потім, люди, ви ж знаєте, перекривають вже скільки проблем з Заріччям, да, там, скільки проблем. Ви ж самі знаєте, це багато років вже йде. Значить, от банальних речей упав бойлер, да, от цього движення, і те, що рушиться у людей домівки, це є проблеми, і ви знаєте, що і в СБУ, і у всіх міністерствах, які мають до цього відносини, жалоби ці є. Це не я це придумав, це роками пишеться, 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 але результату немає, відповіді немає. Значить, є дамба, там хочуть робити зараз, ви знаєте, да, електростанцію, так? От. Стало питання, в якому стані ця дамба? Незрозуміло. Значить, ми повинні взяти документи, взяти, перевірити, в якому стані та дамба. Є земля Даніленка, ви ж знаєте, да? Ви ж з ним воюєте, не я ж воюю. Ви воюєте за що? За те, щоб поширити межі кар'єру, але він не дає. Звернення є по землі, ви хочете взяти ще, да? Всі ж знають це, ви хочете взяти більше. Ні, це ваше право. Ну, вони чогось не дають. Давайте людям доведемо. Ну, щоб люди зрозуміли, чому не дають.
Чи не хочуть, чи вони бандити якісь, чи може вони проти вас, чи може ви щось робите не так.
Ну, давайте, давайте, я почув роз.
Может дать заключение по дамбе. Это предельное расстояние, или можем в сторону дамбы двигаться, или уже не метров вперед.
А мы не можем уже двигаться. Они
У нас планом не предусмотрено в сторону дамбы никакого движения.
ничего, все. Нет, только на глубину. Вот они подняли два уступа, два уступа дорабатывают, и все.
И все.
На сьогоднішній день межі державного акту Білоцерківського аграрного університету накладаються на межі кар'єру. І виходить так, що на сьогоднішній день 5 гектарів, ці 5 гектарів, вони наші, будемо говорити так. Розумієте? По нашому державному акту це наші 5 гектарів.
Олег Петрович, я насколько понимаю, тут же есть земельный кадастр какой-то районный. Кто мог дать землю два раза в пользование и вам, и это. Это уже не наша, не горслужбы. Это уже надо с местными властями разбираться.
Я говорю факт.
Якщо вони полізуть в глибину, це ми їм не дозволимо робити. Якщо полізуть в чужу землю чи на дамбу підуть, ми це будемо контролювати, не дозволимо це робити. І все. А що касається кусочка в 5 гектарів, непоганий кусочок, то розберіться, будь ласка. Протокол нашої наради буде готовий, підпишемо всі учасники, які заінтересовані, і хай дадуть нам відповідь.
У середу.